Чи працює кожен режим, чи це просто муляж з переключанням?
Ото буде контент.
Ну що ж, будемо підводити підсумки. Є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте никим. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді гайковерт від торгової марки Stromo, модель AWA25. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Працює Stromo від 20-вольтової універсальної серії акумуляторних батарей, швидкість обертання від 0 до 3300 обертів у хвилину, також швидкість ударів від 0 до 3000 ударів у хвилину і максимальний крутний момент 680 Нм. Також вказали, що двигун тут іде безщітковий. Друзі, як ви помітили, поставляється даний гайковерт з однією акумуляторної батареї. Батарея має 4 Ах. І також в комплекті зарядний пристрій. Зарядний пристрій йде на 35 Вт і на 4 А. Як ви помітили, цей зарядний пристрій можна підвішати десь на стінку і таким макаром зручніше буде заряджати акумуляторні батареї. Також покажу, що є індикатори, які сигналізують стан батареї. До речі, класною фішкою, друзі, є те, що акумуляторний інструмент Stromo може працювати від будь-яких батарей, які є на базі акумуляторної техніки Makita. Тобто, як бачите, сюди і підходять від Grand акумуляторні батареї, також підходять від ProCraft без проблем. Ну і, звичайно, без проблем підійдуть від Revolt. Тобто, в кого є якісь батареї, сюди вони підійдуть, а також підійдуть оригінальні Makita. Чуть не забув сказати, що в комплекті йде ударна головка на 22. Дуже важливо деяким майстрам, що в комплекті йде шплінт, є пружина, щоб фіксувати цей шплінт. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний гайковерт в руках, а тим більше ним покористуватись. Ручка в даному гайковерті йде повністю, повністю прогумована, також прогумована задня частина гайковерта і прогумована трішки верхня частина гайковерта. Як ви помітили, в цьому гайковерті є можливість цепляти лямку петличку, хто працює якимсь монтажником чи на висоті, це дуже зручно. В акумуляторній батареї немає ніякого індикатора заряду батареї, то індикатор заряду батареї присутній на корпусі. Тобто з однієї сторони розташований індикатор заряду батареї, з другої сторони регулятор обертів та регулятор крутного моменту. Є три швидкості. Перша, друга та третя. А вліво є тільки два режими, тобто звичайний режим і режим на зрив. Також вам хочу показати, що гайковерт має підсвітку робочої зони і, враховуючи моє тут супер освітлення, як бачите, підсвітка реально світить дуже яскраво.
У даного гайковерта нормально розташований баланс, я його ось тримаю в руці, нікуди його не нахиляє, то він нормально лежить в руці, ручка зручна, бачите, пальці сходяться, без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверса. І сама по собі кнопка працює по степеню нажаття, тобто нажимаєте потихеньку, шпиндель крутиться потихеньку. Це була третя швидкість, давайте продемонструю, як на першій. І чим сильніше будете нажимати, тим швидше буде шпиндель крутитись. Також хочу сказати, що корпус даного гайковерта зроблений повністю, повністю із металу. Та вага даного гайковерта з батареєю 4 Ах становить 2 кг 366 грам. Так, друзі, а тепер давайте дотошно перевіримо, як працює кожен режим. Дехто там в коментарях пише, а навіщо ти провіряєш на глухарях, щоб було зрозуміло, чи працює кожен режим, чи це просто муляж з переключаннями. От для цього я роблю всякі різні тести.
Упс, привіт всім, хто сумував, і хто не сумував, також привіт. З вами асистентка, і як завжди ми на Є-каталог. Значить, сьогодні ми з вами будемо обирати гайковерт, а саме той, який цікавив багатьох у коментарях. Тільки тепер починаю розбиратися, де гайковерти, де шуруповерти, де болтоверти, чи як воно там, ну ви зрозуміли. <laughs> Але перш за все хочу перейти в улюблений дотошний фільтр справа на сторінці і пообирати всі критерії, які потребуєте. Тут я обираю джерело живлення, в нашому випадку це акумулятор, і немало важливо, як на мене, це максимальний крутний момент. Але є каталог вдосконалений під самих вибагливих клієнтів, тому додатково можна обрати і комплектацію, і ємність акумуляторів, і кількість швидкостей, і ще багато різних немаловажливих факторів. Ну і якщо ви точно знаєте, що шукаєте, то для вас є розділ «Виробники». Обираєте усі бренди і шукаєте потрібну вам торгову марку. Наприклад, нас цікавить Стромо, і ось цей гайковерт, що з огляду. Отож, друзі, кому треба повідкручувати щось, що давно і сильно закручене, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Хто там в коментарях пише, а навіщо ти провіряєш на глухарях, щоб було зрозуміло, чи працює кожен режим, чи це просто муляж з переключаннями. От для цього я роблю всякі різні тести. Гвинт 8 на 100. Так, тепер давайте спробуємо на гвинті 12 на 150.
І також хочу продемонструвати, як на реверсі працює режим зупинки, тобто, щоб вам оснащення не вилітало. Дуже зручний режим. Ось, наприклад, я завертаю. І треба щось відкрутити, щоб не падали кріплення з рук. Бачите, зупинився, все. Я кнопку тримаю, кнопка в мене тримається в руках, а гайковерт не працює. Покажу, як це на холостих виглядає. Тобто плата, його мозги чують, що немає навантаження, він вимикається. І давайте, друзі, спробуємо по традиції, як закручує 350-й глухарь. Можливо, комусь колись пригодиться. Дуже бодро працює, і мені дуже подобається, що можна тримати двома пальчиками, тобто його не вириває з рук, немає оцього бокового такого ривка, і за що я вважаю гайковерти. Ну що ж, як завжди, приїхав на шиномонтаж, ну і будемо його тестувати. Файно затягує.
Навіть ніхто не дотягує.
Угу. Файно затягує. Легенько зриває, правда?
Взагалі. То при тому, то скільки часу вже, напевно, місяців два не стоїть на моє межі їх не.
Зриває без проблем.
Взагалі.
Як сімочки.
Я не чую того. Тебе попробувати.
Я перед тим такий прокрафт тестував, теж так само класно. Перевірка, як затягнув.
Ще хорошо, що вона затягнула.
Ну да.
Так, пробуємо, чи в пиріжку зніме.
Я думаю, що зніме.
Ну, пробуємо. Легенько.
Взагалі.
Наступний.
Ні, напевно, не буде.
Той. Пішов. Трошки довше, як потримати, то йде. Право. Пішов. Серйозно затягнуто, правда?
Та капець як затягнув.
Почнемо, бачиш? Ну, хай накачає тобі. О, пішов. Йде.
А глянь, такі болти ржаві.
Ага. Заржавівші. Стільки закисають у людей болти, що пневмо навіть не хоче брати. Бачите, все ржаве, закисше. Важко?
Не візьме.
Не бере?
Шок. Ось такий пневмо. 1800 ньютон на метр. О! Ото буде контент. Таке буває. І таке буває. Ну тут же шансів проти такого немає. <laughs> То якщо на бусах не бере, то ви тим, да? Ковбасите. Ще одна гайка не йде. Отак от. Ну, якщо не закипівши, файно йде. Якщо закипівши, навіть пневматичному важко. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Обана, вот яке воно стромо. Не стрьомне, як пишуть. А, друзі, відразу хочу показати, що кнопка йде від торгової марки Jian Yan. Кнопка йде з запасом на 42 вольт. Також, як ви бачите, біля кнопки всі контакти залиті компаундом. Ну, звичайно, це є ударний гайковерт, щоб нічого не відійшло. Силові кабеля, як ви бачите, йдуть товсті. Плюс дуже сподобалося, що кабеля кнопки управління всі акуратно зматані в таку термоусадку. Плата управління в нижній частині має ось таку ізоляцію. Це зроблено для того, щоб, не дай Бог, від вібрації десь не замкнули контакти. Все продумано, контакти тут йдуть припаяні. На платі стоїть конденсатор 680 мікрофарад. І, як бачите, контакти на платі з'ємні. Тобто, якщо кнопка поламається, можна від'єднати і поміняти. Але також додатково вони зафіксовані компаундом, щоб від вібрації вони самі не виключились. Так, добрався до двигуна. Двигун дійсно безщітковий, на 6 катушок. Також видно, в місцях з'єднання є компаунд. Всі дроти одиночні йдуть в термоусадки. Покажу, як виглядає ротор. Ротор тут йде постійний магніт, як бачите, на роторі є балансування. І дуже сподобалося, що тут стоять пилозахисні підшипники типу RS. Покажу, як виглядає ударний механізм. Все масивне. Там стоїть шпиндель, цей шпиндель крутиться і вдаряє молотками по наковальні. І тут, виходить, стоїть потужна пружина. Якщо йде зусилля, молотки спригують і йдуть на другий удар. Ну, все просто, хто мої огляди дивиться, я колись дотошніше розповідав, як це все діло робиться. І як бачите, шестерній редуктор тут вражає, реально масивний. Змазки дали, не пожаліли. Так, давайте глянемо, що там по акумуляторній батареї, що від нас ховає стромо.
Ну що тут сказати, вражає, вражає, бачите, скільки є мозгів, тобто все нормально, акуратно залито, нічого не наляписто. Друзі, дуже здивувався, що акумуляторні батареї йдуть від торгової марки SunPower, плюс кожна банка має 2000 мАч, і їх тут 10. Бачите, банки тут спарені, кожна банка зафіксована точковою зваркою в 4 місцях. І саме головне, що мені подобається, що є простір між банками. Це, друзі, набагато краще, чим би банки були докупи притулені. Чому добре, що є простір? Тому що ті банки будуть менше перегріватися і будуть скорше охолоджуватися. Так, і давайте глянемо на закуску зарядний пристрій. Все в порядку, є запобіжник, дросель, тобто нічого не наляписто, все акуратно. Сама по собі плата також прикручена до корпусу. Ну, як на мене, за такий цінник реально жирний лайк. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукуруза. Це реально роботящий гайковерт з батареєю в комплекті 4 ампер час і реально по доступній ціні. І мені не стидно його рекомендувати для всяких різних задач по домашньому господарстві, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом.